Привіт, друзі!
Що сталося, Робіку?
Я дуже засмучений, бо у мене була можливість розповісти декому про Ісуса, але я не розповів.
Чому? О, ні.
Розумієте, мій друг Джейден казав, що у нього зараз багато проблем. Я міг би одразу помолитися з ним, але не помолився. Я міг би розповісти йому, що є Бог, який любить його і може допомогти йому, дати сили, але я не зробив цього.
Чому?
Та я просто злякався. Що якщо я розповім Джейдену про Ісуса, він подумає, що я дивний і буде насміхатися, і якщо я запропоную помолитися, він розсміється, а якщо, дізнавшись про те, що я віруючий, він більше не захоче бути моїм другом. Супервірш! Ти завжди з'являєшся в потрібний момент. Прочитаємо супервірш разом. Друге Тимофію один сім каже: «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму». Ну, тепер я розумію усі ці «а що якщо» і страхи, через які я мовчав, були не від Господа. Це були мої особисті страхи та атаки ворога. Диявол завжди намагається контролювати нас за допомогою страху і заважати виконанню Божого покликання. А Бог хоче, щоб ми ділилися любов'ю Ісуса з усіма. Тож, як нам подолати ворога та страх?
Так, як?
Ми долаємо ворога силою Святого Духа. Коли ми приймаємо Ісуса як власного Спасителя, Святий Дух стає нашим партнером та помічником у складні моменти. Святий Дух допомагає нам бути сміливими у нашій вірі, любити, коли це складно, і продовжувати наближатися до Бога. Тож, наступного разу, коли у мене буде можливість розказати про Ісуса, я одразу попрошу Святого Духа дати мені любов, сміливість та силу. Дізнайтеся, як подолати страх у біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є надихаюче святе письмо, цікаві ігри та серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Бувайте, друзі!